Чи відвідуєш ти заклади громадського харчування?
Так, звісно, протягом тижня можу відвідати раз за три в тиждень. Замовляю комплексні обіди, також відвідую на свята, замовляю та різне. Різні страви, різні гарячі страви, різні десерти. Ще не було такого, щоб мені нічого взагалі не сподобалось. Я вважаю, що для закладів харчування прайс доступний до звичайних людей.
Комплексні обіди зазвичай, в принципі, можна.
Чи задоволена ти їхньою якістю?
Так, задоволена.
А чи вважаєш ти, що міські заклади харчування мають за високий прайс?
Ну, деякі так.
А чи викликають у вас довіру щодо якості продукції заклади, котрі мають відкриту кухню?
Та я, в принципі, довіряю всім.
Якщо я відвідую заклад, то це скоріш всього для зустрічі із подругами, тому мені більше подобається варіант там кава із тортиком, наприклад. Я думаю, що вони мають різний прайс, тому кожен, хто має потребу, він може собі обрати той варіант, який йому комфортний.
В будні дні можу ходити, на вихідні, свята, звичайно. Для мене відкрита кухня – це навпаки плюс, тому що я можу бачити, що готують, як готують.